За аналізом до них з допомогою в аналізі цих проблем завжди підключені топові спеціалісти, які, бачачи проблеми, це стосується в першу чергу не звичайних датчиків активності на телицях, а коли вже в нас стане на ряді корів, я маю на увазі, уточнюю, то виходить, що ці проблеми можуть бути вирішені дистанційно, просто проаналізувавши поведінку тварин, показники датчиків і так далі, допоможе нам всім вирішувати проблеми додатково з допомогою спеціалістів світового рівня.
Before go to the deeply the information about the program, I would like to a little bit talk about the MSD approach.
Перш ніж ми торкнемося, ми хотіли б вперше пройтися по аналізу, який пропонує компанія MSD.
The MSD approach is creating the one.
Перш ніж ми торкнемося, ми хотіли б вперше пройтися по аналізу, який пропонує компанія MSD. Система, яка розроблена, допомагає фактично моніторити життя тварини від першого дня народження до фактично забою. Якщо взяти систему, яка розроблена компанією MSD, то ми беремо повністю від до системи, яка підключена ветеринари, потім до аналізу повністю поведінки, моніторинга, потім до системи контролю молока, включаючи соматику і так далі. But usually if you use any uniform, it take information from dairy plan, yes? About this block. Or it's just extra leg which we can install in the line.
This will be the extra in line.
Extra in line, okay.
Doesn't matter what kind of milking parlor you use.
Тобто, бо я думав, я спочатку подумав, що це молочний моніторинг може бути за рахунок отримання даних з Dairy Plan. Ні. Це ще одна опція, що можемо доставити лабораторію в поток молока, яка зразу буде кожне місце тварину аналізувати, перевіряти, робити аналіз. Це дуже дорога штука. Ну, поки що ми не готові.
Не дуже.
І потім може бути контроль управління на сортовочних воротах, де повністю тварини можуть перевірити.
Тут датчики такі посилають, датчики так роблять.
Так, датчик контролюють, воно йде антенами накрито.
Дають інформацію, так?
І повністю може бути бізнес може.
This is for the veterinary doctor mostly.
І це все повністю для ветеринарів є загальною інформацією, яка може допомогти нам опрацьовувати весь цикл інформації.
Like
Може, щоб не втручатися в систему Dairy Plan, якою ми працюємо, якщо були виявлені дані, це ж з телефона, як я розумію, стаціонарно, так?
Можна з телефона, з лаптопа, з ноутбука.
То прямо під час дойки можна, наприклад, тварини, які виявлені були проблемами, з телефона відмітити, і система під'єднана до сортовочних воріт, сама автоматично їх відсіче і відділить, і на дойці вони вже будуть стояти після дойки в окремому боксі. Тобто система, яка може дистанційно підключатися до, тобто Побачив хрому голову ветеринар під час обходу, відмічає її в системі, вона під час дойки автоматично система розпізнавання спрацьовує і відсікає її в паралельні ворота. Теодозій Андрійович прийшов, поклацав кривих по групам.
Але в Бучачі таке ми робили при ялинці, мені здається.
Що? Та то ми вручну прямо в залі виставляли.
Щось таке. Так.
А це під час обходу ветеринар, маючи на лептоп, на планшетці чи на цьому програму, яка дистанційно підключена до системи. Може, просто ви йдете, ага, крива 244, не треба вже писати в чат, сваритися і так далі. Ви їх відмітили, коли будуть працювати сортовочні ворота, їх автоматично відкине на бік, і ці тварини вже будуть стояти на накопичувачі, готові до копичика. І якщо копичик буде казати, що він не знає, що з ними робити, ви йому розкажете.
Зрозумів. Давай, бля. Ті сортовочні ворота ніколи не будуть.
Це тобто буде це доставлятися ще нам у ворота для.
У вас нема сортовочних воріт.
Ну.
Нема у нас.
Ну, почекайте, у вас є сортовочні.
У них є ще спочатку.
В Івана є.
Так.
Все одно стара система дуже часто ворота не працюють старою системою, тому їх все одно треба доставити в цю систему, і ми їх доставимо, і вони будуть стояти і у вас, і у вас, і у вас. Це не проблема.
Це додатково буде
Додаткова опція.
Так, треба ще мати місце
встановлено. Ну.
Давайте перш привикнемо до системи, а потім будемо добирати опції.
відібрати.
Бо як ми зараз завалимо всі опції, ви сядете, заплачете і підете по домам. В цілому, як на його погляд, багато опцій плюсів є цієї системи, але найперше це система дає можливість сфокусуватися на причині виникнення проблеми, швидко її виявити і її вирішити. А це в першу чергу дає всім нам зекономити час. Час – це єдина річ, як він каже, яку не можна повернути назад. Тому чим більше опцій така система, чим більше ми цю систему використовуємо, тим ефективніше буде наш робочий час, що відповідно оцінить роботодавець і так далі. Окей.
I will focus to more reproduction part. That's why I'm like missing this. I will pass this part. Like it is about the milk flow system. And
Він пропустить цю трохи систему, це більш про доїння, він зразу перейде до репродукції, тому що в нас все-таки інша система буде відповідно. Детальний репорт, він минув багато опцій, які не зв'язані в цілому до нашого сьогоднішнього завдання, щоб не загружати. І він зверне першу увагу чергу на звіти, які працюють по репродукції. В першу чергу це тварини в охоті, звичайно, які циклюючі тварини. Друге питання, друга позиція – це тварини, які не в охоті, які не проявляють. Далі третя позиція – це тварини, які не проявляють нерегулярну охоту, тобто не циклюють згідно розробленого плану. Далі підозра на аборт.
В тварини з підозрами на аборт, які скинули теля, які ми дуже часто виявляємо запізно, вже коли робимо стіл 2, не стіл 2, ну і стіл 2, або вже аж перед запуском. Далі питання вагітності, далі очікуємо запуски, отели і запуски тварин, веде програма окремо, і вона робить потужне узагальнення, обобщення, узагальнення роботи з запліднюємостю, з плодючістю на фермі. Тобто вже повний аналіз, якби це загальний, вона підбиває підсумки всіх цих пунктів в єдиному звіті. Так, три основних положення цієї програми це є перше — поведінка тварин в охоті. Друге положення — індекси охоти. Він роз'яснить, що це. Це просто загальні терміни, на яких буде потім основуватись робота програми з поясненням з усім. І третє поняття, воно вже більш таке типове для Cow Scout, це breeding window, це вікно осіменіння, тобто діапазон, в якому відбувається осіменіння.
Why we are using that the three important words? Because each heat behavior all the time doesn't mean that animal in the heat. So that's why we have this heat index. That heat index,
Just a second. Тобто дуже важливо зрозуміти, що поведінка тварин в охоті — це не завжди просто охота, це там буде етапи підготовки і так далі. Тому в додаток до поведінки тварин в охоті є ще поняття визначення індекса охоти.
because
Для того, щоб зрозуміти, що таке важливий індекс охоти, ми його розкладаємо на три параметри. Перше, це негативний пік румінації, тобто, як кажуть кацапи, отрицательне наступлення. Тобто тварина, яка не в охоті, вона в неї падає поїдаємість корму, і відповідно в неї зменшується румінація. Але, ну, щоб це не виглядало як хвороба якась, зразу включається ще два додаткових параметри визначення індекса охоти. Це поведінка типова для охоти, для тварини в охоті, і відповідно дні від останньої охоти, тобто тварина попадає в цикл. Ці тільки на основі цих трьох параметрів визначається індекс охоти. Можна зразу по цьому графіку побачити, верхній графік — це румінація, яка зразу просідає, потім відповідно збільшується активність тварини і відповідно прив'язується це до днів цикла, де воно це все відбувається. От якраз видно, коли оцей хаос почався в цих графіках, якраз воно вказує на якби оптимальний, не оптимальний, а просто як пік охоти. Румінація опустилась вниз, активність середньою піднялась догори, на що відповідно буде ці три параметри зв'яжуться і визначать індекс охоти на той момент. Це відзначати повністю все в циклі від одного дня до 180 днів.
Воно просто графік, ну, графік розширює або звужує Так.
Ну, що можна період задавати, в якому відбуваються ці коливання.
Угу.
So
Ну, і якщо ми там подивимося, чітко попадає в інтервал попередньої охоти, зразу визначається, формується heat index на основі цих трьох параметрів, які ми попередньо озвучили. Ну і важливу роль, звичайно, виглядає, вони, бачите, це самою, крім підняття охоти, ще важливо дні попередні від попереднього циклу. Тварина не попадає в стандартний цикл, то є окремий звіт, куди кидаються тварини з цикла з охотою, яка не попадає в стандартний цикл. Це може бути як ложна, українською мовою забув, як охота, так і, ну, так і кажемо. І це може бути тварини, які мають як післяродові ускладнення, які вплинули на збиття графіку циклу, і так само це можуть бути тварини, які мають кисти, типові кісти яєчників, які можуть викликати так само збій графіка. Автоматично система їх вичисляє і кидає в окремий список для лікування, щоб їх підремонтувати. Can you just turn back a bit? Yeah. Значить, стандартна схема виведена схожа трохи на ту, до якої ми привикли. Тварини, які виявлені в охоті, номер тварини, day milking, ну, дні в дойці, або для телиць там буде стояти, понятно, вік стояти. І, відповідно, стоїть індекс охоти, який тут зразу автоматично вичисляється. 97, 97, 66. Тварини в охоті визначаються як тварини, які мають індекс більше 85.
sorry, that was a one mistake. Like it is actually the showing that all after the 50, but 85 we take this threshold for the health.
Yeah.
But how much this health index is higher, which means that there is a more like possibility for the insemination.
Possibility. В цю таблицю кидає тварини, які мають індекс більше 50, таке налаштування системи. Але реально ми починаємо працювати з тваринами, які мають індекс більше 85. От там цифра загорається. Якщо тварина попадає в індекс 85, відкривається так зване вікно осіменіння, тобто час, в який відбувається овуляція, де можна нормально зробити осіменіння. Але зразу він наголошує на цьому, те, що ми до цього довго йшли, нам, на жаль, цього ніхто на цьому не акцентував до цього, коли ми самі дійшли до того, що є велика різниця з роботою з простою сексованою спермою по часу введення. Тобто відсрочка введення від простої до сексованої, він показує, що до 16 годин може бути. Тобто в кінці вікна осіменіння відбувається відсрочка. Діапазон вікна осіменіння 12-16 годин. Це значить, що практично в останні години цього вікна має бути введена сексована сперма. Якщо сексована, що і стосується схем, так само це посування на аналогічний період. Це дуже важливо, тому що сперма сексована, вона має меншу тривалість життя сперматозоїдів, він особисто на цьому наголосив, тому максимально близько до періоду овуляції клітини має бути введена сперма, щоб відбулося результативне запліднення. Система аналізує наступним чином. Перший пік охоти, активності тварини, яка проявляє охоту, як правило, є неважливий, він, ну, не актуальний в даному випадку, тому що це тільки початок, ну, розгон охоти. Після цього йде зниження індексу трохи і поведінки, і всього. І потім уже наступний індекс, який ми вважаємо піковою охотою, відкриває початок вікна осіменіння. Тобто Оця яма, тобто ми можемо дуже часто, занадто, занадто стараючись виявити охоти, ми можемо виявляти перший індекс, де насправді ніякого вікна не відкривається, йде опуск продуктивності, і потім уже другий пік охоти. Це дуже важливо, бо він наголошує на тому, що датчики виявляють два піка охоти, і саме від другого піка охоти відкривається наше інтервальне вікно осіменіння. От, грубо кажучи, там з 5 ранку воно відкривається і до 21 вечора відкривається оптимальне вікно охоти. Якщо ж ми полізли, виявили, порахували, що це наш пік, і прогавили це, і звідси засікли час і пішли осіменяти тут, на жаль, результативність нашої роботи різко впаде. Важливі два показники, як осіменіння по першому разу в порівнянні з якістю запліднення, з pregnancy rate, до якої ми вже привикли, до якої ми аналізуємо. І дуже часто буває, наприклад, що pregnancy rate наче непогана, показники хороші, але другий показник, який виявляє тварину осіменних по першому разу, він є низький, то треба, значить, трошки більше уваги звернути увагу на роботу з тваринами. Можливо, тварини ще приходять не готові для осіменіння. Можливо, є проблеми з хворобами, можливо, є проблеми з неправильною роботою з фермою і так далі, особливо по першому разу. Але, ну, те, що в нас, що давайте звернемось до сіми, ну, я чи шість нарахував пунктів, де ми можемо проаналізувати все ж таки, які результати основні нам приносить SenseHub, що ми хочемо добитися. Звичайно, найголовніше те, що ми говоримо, це зменшити міжотельний інтервал і отримати вищу продуктивність стада і додаткові телята для того, щоб additional cattle silage, а не щоб продавати їх кожного року, навіщо, не знаю. Ну, просто додаткові телята можемо отримати. Далі, звичайно, саме головне це те, що ми можемо виявити для того, щоб ми виявити корів, які ми не можемо виявити в охоті вчасно, зменшити вартість робочої сили і для того, щоб, тому що, ну, робоча сила — це те, що ми за що ми боремося, для того, щоб ми візуально визначаємо охоту, тобто зменшити кількість навантаження людей. Ну, це в Данії я вам наводив приклад, що один штучник в Данії обслуговує 30-40 ферм, він має планшетку, де йому пікає з кожної ферми сигнал про тварин в охоті. Є додаткова логістична програма, яка йому допомагає оптимізувати його маршрут, бо він в радіусі, як він казав, 15 кілометрів, може 500 кілометрів у день накрутити, якщо логістика неправильна. І це допомагає. I just did a... І, звичайно, що він каже, що одне з основних бенефітів — це зменшити введення гормонів, яке в саму свою чергу є стрес для корови. Будь-яке введення гормонів. Мало того, ну, були певні дослідження, це від себе 5 копійок ставлю, що, ну, продавці гормонів, звичайно, їх відкидають, але були певні дослідження, що систематичне введення гормонів коровам Подавлює, виступає супресором до виділення тварин власних гормонів, охоти, жовтого тіла і так далі. Це були певні дослідження, потім їх продавці гормонів задавили ці дослідження, тому що це вони замахнулися на ринок трильярдний, не мільярдний, а трильярдний. Там, як той казав, вони скинулись по мільйону і кілернулися, казав для такого умного. Але гормони – це є страшний стрес, і в першу чергу, і я кажу ще раз, системне, коли ми вводимо пресінг або офсінг, це є ремонт певної корови після отелу. Добре, згоден. Телицям, нетелям допомагає первісткам стабілізувати гормональну систему, профілактика ендометритів. Але коли це входить в систему, ми кладемо гормональний фон тварини. Тому далі виявляти, звичайно, допомагає нам корів, які не циклюють на ранніх стадіях. Не тоді, коли вже бачимо, що вона в нас доходить до 96-го сотого дня, як ми виявляємо і запускаємо схему, а звичайно ці корови вона вичисляє раніше і допомагає зменшити кількість цих корів. Виявляє, допомагає виявити меншу кількість тварин, більшу кількість тварин, які забортували, та сама смертність ембріональна, і допомагає виявити тиху охоту. Особливо та проблема, яку я вам пояснював скільки разів, що 50% тварин фактично циклює в нічний час, воно тут допомагає нам виявляти ці нічні охоти. І в першу чергу, і так само допомагає нам вчасно і оперативно виявляти коров з кістами, які циклюють нерегулярно. Перша ознака кіст – це збій циклу. Ну, але ми зараз розглянемо, напевно, тривогу, яка от передотельному синдромі, в післяотельному періоді і основні такі порушення. З важливих, як зміщення сичуга, наше ми можемо виявляти з допомогою системи максимально точно за 3 дні до того, коли ця подія вже візуалізується і стане проблемою.
Which means that even if
На те, що ми з Іваном практикуємо, не раз вже навчилися це вичисляти у Вурмані, що ми тоді просто закачуємо потужний об'єм енергетика чи навіть просто рідини, починаємо терапію з метакамом і чемерицею підшкірно, і ми практично добились того, що 0 тварин вибраковуються по Урмані зміщенням сичуга, якщо ми це почали на ранній стадії. Тому що практика показала, що джерсей не шиється, на жаль. Перитоніт моментальний, чахлики слабі.
the program,
Порушення метаболічні, такі вони як кетози і так далі. За півтора дні ми бачимо на випередження, коли можна простими ін'єкціями підколоти, підкапати.
yeah, which means that for they use the antibiotic.
Тобто це відбувається, що немає ще тоді гострих запальних процесів на початку порушення. Ще навіть звичайного того, що ми звикли, падіння молока немає. Ми можемо на випередження використовувати нестероїдні протизапальні препарати, вітаміни і не використовувати антибіотики.
For the other health,
Що ми можемо аналізувати? Наша програма аналізує коливання надою, потоку молока і так далі. Тобто, що в нас є тварини, там звіти, які тварини, які скинули молоко і так далі. Якщо ми це бачимо і аналізуємо щодня, то ми зразу можемо побачити негайний ефект від наших оперативних дій на випередження.
So
Найбільш улюблений його графік — це, звичайно, графіки, ну, аналізи графіки групової роботи з стадом, не індивідуальної. Ми можемо розглядати індивідуальну тварину, якщо нам це необхідно по стану її здоров'я і так далі. Але от чітко при груповому аналізі графіка ми бачимо от на початку більш-менш стабільно, там де щось трухануло, може якась схема УЗД була чи що. Один раз, бачите, було просідання румінації і так далі. І каже, що тут ми зразу можемо проаналізувати і зрозуміти, чи це в нас проблеми з порізкою соломи, перше, дивитися, до що він почав. Тобто як перепорізана каша, так і величезні волокна, вони всі впливають на порушення жиру, білку, моторики, рубця і так далі. Так і якість кормів, і в тому числі і підготовка кормів. В дужках він поставив різні люди, тобто різні люди мішають. У них теж ця проблема, не тільки в нас. От для цього, мав би на кожній фермі бути, як це зроблено в Урмані, відповідальний технолог, який вміє користуватись ситами на сепарацію кожен день, а не коли через піндю. Ну і друге, це зразу поточна активність і поточна румінація, яка відбувається на даний момент.
And for each
Накладені графіки активності румінації в групі, і ми можемо в цьому графіку виставити діапазон, коли група заходить на дойку. І тут, щоб зразу розуміти якісь просідання, якісь коливання, щоб це було пояснення, бо чому воно нестабільно, чому воно просіло. Наприклад, видно, що там під час дойки 20% тварин продовжувало румінацію.
and
Значить, тут дуже зручно нам цьому графіку румінації дивитися. От сірим позначено на фоні, сірим позначено це румінація оцінена по групі за останні 48 годин, яка відбувалася в групі, в тому числі отут, коли вони прийшли на надойку, як відбувалося і так далі, як воно далі йде. А вже пурпуровий такий колір, той, він показує поточну румінацію на теперішній момент. І якщо поточна румінація в групі знаходиться в цьому діапазоні верхньому і нижньому, значить в цілому все добре, група живе своїм звичним життям. Якщо ж, як от в цій точці, випадає поточна румінація з системи, значить якийсь був стрес в групі, шукайте, що то було. Ну, я думаю, варіанти можуть бути різні. Наприклад, погонич пакував дві групи в одну, води не було в якійсь групі, поїлка не робила і так далі. Ми знаємо, що цирків може бути набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. Більше вам зараз розкажу. Значить, почалось з того, що дуже легко, так як любить, почну з кінця цього, що він сказав, так як корова любить одноманіття і стабільність, так не любить жодна тварина. Корова ненавидить нововведення, корова ненавидить зміни, корова ненавидить нічого. І тому, якщо корови, то по цьому графіку, наприклад, дуже легко видно, як правило, після доїння, коли крива румінації падає в групі, тварини, більшість тварин стають до корму, який мав би бути на той момент виданий в групі, або підгорнутий. Відповідно, крива лактації ось тут, крива румінації ось тут пішла. Якщо крива румінації полізла різко догори, ось до верхньої межі, значить частина тварин після дойки лягла жувати жуйку, більше тварин лягло. Чому? Тому що корму або не було підгорнуто на той момент, або Його просто не було видано. Відповідно, це випало з групи. Тобто корова любить циклічні повторюємі дії постійно. Навіть до того доходить, що тварини відчувають, з якими іншими коровами їм комфортно в групі. Є, тобто, свого роду друзі в групі в корови, що вони ходять парами і так далі. А є ті корови, які ненавидять одна одну в групі. І грамотний менеджмент, коли ви маєте свої очі, коли ви дивитесь в групах, інколи достатньо правильно розставити тварин, б'ються, розведіть їх по інших групах. Перегукуються, вищать одна з одною в групі. Поставте в одну, ви заберете стрес у цих тварин, ви стабілізуєте ситуацію і вернете корів до їхньої тої звичної рутини, до якої вони звикли, то стандартний далі. Тому ще раз торкнемося питаннями температурного стресу, який теж тут дуже прекрасно демонструється. Видно, що на піковій температурі йде різке зниження і румінації, і перебування коло кормового столу. Це звичайно. Але температурний стрес чим специфічний, що він за умови роботи хорошої вентиляції на фермі і управління вентиляцією, він наголосив на цьому. Не Ольго включи, Ольго виключи, а має бути відповідальна людина, яка контролює роботу вентиляції, або це користуємося юнитами, модулями, які ставить нам це, як поставили в Івана, які автоматично контролюють роботу вентиляції. Але має бути людина. То питання стоїть не в тому, що ви можете поставити все, і активну вентиляцію, і все, але, на жаль, відбувається така штука, що високі температури не є основним обвалом продуктивності і румінації молока. Саме більше тварина не любить стрибків температури від високої до низької, від високої до низької, тому що це порушує стандартний спосіб життя корови, її любов до рутини, її любов до одноманітності. Вона любить рівну температуру, тому що той же Ізраїль, який знаходиться в найгарячішій точці планети, він має одні з найвищих показників надою, але там коливання ніч-день практично мінімальні і немає цих наших стрибків. А в нас може бути 10-40, 10-40. I just told the example of Ukrainian temperature curve. Значить, що він до цього каже? Те, що ми, ну, він каже речі, які ми постійно повторюємо, нам всім і нам повторюють, що ця система не працює без людини. Ця програма не живе своїм життям, вона не виправить вам ваші помилки і так далі. Вона дає, це ваші додаткові очі на фермі, які можуть бачити все. Ви можете сидіти, як чим більше часу ви проводите за монітором, чим більше часу ви аналізуєте графіки, тим скоріш, тим більше рівень вашої майстерності підноситься, тим більше ви починаєте володіти ситуацією на фермі, на випередження і в реальному часі. Дуже часто ви, побачивши тут якісь зміни в румінації, в диханні, у всьому, ви вже можете розуміти, що на фермі є проблема. Для цього дуже часто навіть не треба йти до тварин, а треба йти бігти, виясняти, звідки ця проблема сформувалася, чому впало і так далі. Тут він, наприклад, от В той час тут, наприклад, до речі, дуже гарний звіт. Він показує, як у тварин падає румінація, як у тварин падає, учащається дихання і так далі, коли вони знаходяться в кімнаті перед доїнням. Тобто великі групи тривалі. I just explaining what about the top of the schedule.
Yeah.
Що вони чим довше тримають, чим менш ефективно працює доїльний зал, тим більше вони тримаються в накопичувачі, тим гірше їхній стан, тим більше вони втрачають молока, румінації, споживання корму. Тому оперативне доїння, не наганяти наперед. І плюс головне до всього хороша вентиляція накопичувачів, хороша, потужня. Тому що ви самі знаєте, що тварини можуть нагнати накопичувачі температуру просто фантастично, поза 38 градусів. Yeah, so,
So like,
Uniform – це програма управління поголів'ям в цілому. Ця програма є програмою моніторингу і аналізу повністю, і додатковий модуль. Можна зробити так, що взагалі ця програма буде зворотньо заливати дані в Uniform, і можна користуватися взагалі юніформовським інтерфейсом, бачачи це все, бачачи всі дані, зібрані цією програмою. Якщо хочете перевірити стан тварини, румінацію, її активність і так далі, то ви маєте безпосередньо зайти в цю програму і перевірити.
and it is very like
Значить, зараз він покаже, він звернув увагу, що програма дуже дружня, і будь-яке значення, будь-який значок має маленький знак питання, на який ви можете нажати, і тут же виходить розшифровка показника і так далі. Ну і плюс враховуючи, що вони фактично надають постійну підтримку своїм клієнтам, як через українського дилера, так і безпосередньо навіть центрального офісу, що можна в будь-який момент отримати запитання. Ну, я знаю вже по відгукам таким внутрішнім, це було з одних з основних аргументів, чому я настоював саме на Чуб Агроконцепт, а не на Пряму наживо підключився до одної ферми в чесному слові.
they have actively 1072 animals.
1000 голів мають там 72.
For example, this is the animal in heat report, and when you click here,
Коли ти стаєш на кнопочку коло звіту про охоту,
it show what does that mean and what is going on.
воно пояснює, воно текстом розписує, ну у нас буде російською мовою, буде описано, що ці показники означають, що з ними робити.
And for everything they can, like, they have just this kind of information if they forget anything.
Будь-яка інформаційна таблиця, будь-яке, що буде супроводжуватися сегментом програми і поясненням, що яке значення означає.
And also
На повну автономність роботи з нею. Тобто будь-який показник, будь-яке поняття автономно зразу вам пояснюється, висвічується в максимально доступній формі. І так, як він ще попередньо звертає, так і з любою програмою, не тільки з цією. Що ж для того, щоб зрозуміти цю програму і стати, треба не боятися, так як Теодозій Андрійович. От у мене приклад.